В неділю коломияни збиралися вже на планове віче. Традиційно о дванадцятій тридцять усі небайдужі прийшли на площу біля ратуші. Цього разу тема номер один – події в Криму. Як бачать себе коломияни у тому, що відбувається, розкажуть наші журналісти.
Все у руках Божих. Коломийське віче розпочали з молитви. У Господа люди просять мирного вирішення конфлікту. Та в разі чого батьківщину у біді не залишать. Священник греко-католицької церкви Петро Чебурак зачитав звернення патріарха У Ге Ка Це Святослава Шевчука.
Якщо, не дай Бог, потрібно буде разом стати на полі бою зі своїми солдатами, зі своїм військом, Українська церква готова до капеланського служіння. Кожен громадянин України повинен бути готовий стати на захист своєї незалежної, вільної, суверенної держави.
Перемога національної революції, освячена кров'ю героїв Майдану, опинилася під загрозою. Дії з боку Кремля ніяк, окрім військової інтервенції, назвати не можна. Коломияни готові до боротьби, зазначив коломийський міський голова Ігор Слюзар.
Сьогодні розгорнутий мобілізаційний штаб вже в місті Коломиї. Вже скликають людей, військовозобов'язаних. Ми готові до всенародної мобілізації. І ми, я надіюсь, віче підтримує, будемо до цього закликати Верховну Раду України.
До присутніх звернулися також координатори коломийських мітингувальників на Майдані Геннадій Романюк та Ольга Баранецька. Відразу після вічі вони знову вирушили у Київ.
Ми не повинні надіятись на країни-гаранти. Це показала наша революція. Поки ми чекали від них дій, нічого не було, поки самі не взялися за дії. Москаль уже за той час захоплює наші землі, порушує військові простори, вимагає скласти зброю негайно. І ми повинні працювати більш динамічно.
Загинули найкращі, загинули ті, у кого в очах не було тіні страху. Але, на щастя, на Майдані ще залишилися люди, які також готові йти у бій. І залишилися ці люди по всій Україні. І не треба боятися того, що зараз вводяться російські війська. Це їхня агонія. З часу перемоги Майдану, перемоги над Януковичем, почався крах Російської імперії.
Поки охочі висловлювали свої думки зі сцени, активісти підготували звернення від учасників віче у Коломиї до Верховної Ради України. Його виголосила депутат міської ради Лідія Ріпецька.
Вимагаємо від Верховної Ради України. Перше.
Негайно звернутися до держав-гарантів непорушності державних кордонів України, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Китаю та інших сусідніх країн, до Ради безпеки О О Н та О Б С Є, увести міжнародний миротворчий контингент на територію України з метою усунення загрози державній цілісності України та забезпечення громадянського спокою та захисту громадян України. Друге. Вважаємо, що вторгнення військ Російської Федерації на територію України є віроломним порушенням нею всіх міждержавних норм і законів, спрямованих на мирне співіснування світових спільнот. Агресивні дії путінського режиму фактично вивели Російську Федерацію з умов Будапештського меморандуму, а московські війська не можуть входити до складу миротворчих сил, як такі, що вчинили військову агресію проти України. Третє. Враховуючи військову агресію з боку Російської Федерації, недотримання нею міждержавних норм і зобов'язань, Україна має всі підстави відмовитися від свого позаблокового статусу з подальшим визначенням своєї участі у Північно-Атлантичному альянсі як єдиному гаранту безпеки у світі. Четверте. В ситуації, яка склалася, вимагаємо закрити кордон з Російською Федерацією, через який йде масове проникнення путінських бойовиків та спецпризначенців, що провокують безчинства з боку п'ятої колони в Україні, дестабілізують ситуацію в окремих регіонах України, сіючи хаос і безлад. Станьмо як один на захист української держави. Російський фашизм не пройде. Слава Україні!
Організатори закликали людей не панікувати. У найближчі дні збиратися на віче не планують. Що буде далі, не знає ніхто. У разі форс-мажору місце зустрічі незмінне – площа у центрі Коломиї.